На Закарпатті священик московського патріархату не дозволив занести у храм тіло загиблого героя. Рідні переконують, священик образився, бо вони не запросили його служити панахиду за полеглим. Панотець замкнув двері храму і відспівувати загиблого на війні героя довелося на вулиці перед зачиненою церквою. Кореспондентка Т С Н Світлана Денищук розповість детальніше.
Не могли повірити, що ось так відносяться до героїв.
Брата, що загинув на передовій, Ярослав поховав кілька днів тому, але досі не може оговтатися від того, що сталося у церкві. Розповідає, труну з бійцем не змогли внести у храм, як того вимагає давня гуцульська традиція. Двері зачинив священник московського патріархату.
Брат помер за Україну, а його вбили росіяни. Ну, і було б якось некрасиво, зневажливо, щоб похоронами займалася церква Московського патріархату.
У селі Чорна Тиса, де народився та виріс боєць Дмитро Спасюк, лише одна церква. І хоча колись будували її усім селом, вона підпорядковується саме московському патріархату. Тож відспівувати загиблого запросили священика Православної церкви України із сусіднього Ясіня. У місцевого панотця просили лише дозволу занести труну у храм.
Ми йому зателефонували повідомити про те, що він не буде займатися похороном, на що він відповів, а я що? І виключив телефон. І відтоді з нами на зв'язок вже не виходив.
двадцятип'ятирічний Дмитро Спасюк на передову пішов у дві тисячі вісімнадцятому. Згодом був демобілізований. За кілька місяців до повномасштабного вторгнення Росії поїхав на заробітки за кордон. Та коли росіяни почали бомбити українські міста, повернувся і вирушив на фронт. Загинув сьомого жовтня неподалік Херсону. Селяни, що прийшли провести Дмитра в останню путь, не вірили очам. Відспівували героя України під зачиненою церквою.
Він мав дати, наоборот, велику честь і, і співчуття тим, тим батькам, тим рідним, тим хлопцям, мав надати велику підтримку, а це не підтримка.
Храм уже більше як сто років у нас, його будували всі. Ми теж туди ходили раніше до церкви, але після повномасштабного вторгнення, тоді, коли в наших дітей летять кулі, коли нас вбивають, коли московський патріархат призвав нас вбивати, як можна йти?
Священника, що зачинив храм, вдома нині нема. Телефоном він запевняє, ніхто йому не телефонував і ключа не просив.
Не дзвонили, це неправда. За храм ніхто не сказав ні одного слова. Як ви собі думаєте, як я відспівав героїв, молюся за них, я би не пустив у храм? Як вони можуть свідомо казати неправду, оці так звані священники-терористи?
І додає, навіть якби церкву відчинив, священика Православної церкви України туди не впустив би.
Храм би був відчинений, але за умови, що ті священники стояли би на дворі, а родичі би в храмі попрощалися, як має бути.
Староста села переконаний, дату і час поховання бійця панотець знав і ігнорував свідомо. Каже, напередодні поховання сам намагався зателефонувати йому, щоб попросити усе зробити по-людськи. Але священник вимкнув телефон.
Коли я попробував зателефонувати, от у мене є тут в телефоні у тринадцять п'ятдесят сім, у нього телефон був виключений. Я також не міг до нього, до нього дотелефонувати.
Брат загиблого каже, священик повівся так зневажливо, бо відчуває безкарність і підтримку деяких вірян.
Вони багато років ходять сюди до нього в церкву і, ну, під його впливом, так сказати. Його в основному підтримує старше покоління в селі.
Нині родичі бійця хочуть притягнути священника до відповідальності, вже написали заяву до поліції. Світлана Деніщук, Станіслав Бобуський, Закарпаття, Т С Н Марафон. Єдині новини.